На цій ділянці понад 1,5 гектара. Тут вирощують новорічні ялинки. Саме ці дерева перед святами спилюють та готують до продажу.
У нас вирощується сосна звичайна, сосна кримська на наших лісорозсадниках і в культурах, ну, загалом, більшої частини. Але на новорічну ялинку більше використовується така сосна. В неї більш товарний вид, так сказати.
Після того, як ялинку спиляли, на неї чіпляють спеціальну бирку із номерним знаком, розповідає начальник відділу відтворення лісів Сергій Завгородній.
Цей номер штрих-код забивається в товаротранспортну накладну. І можна бачити, хто її придбав і куди дана ялинка буде переміщена.
Щороку на плантаціях висаджують нові саджанці, говорить лісничий Миколаївського лісництва Микола Чередніченко.
Спеціально плантації новорічних ялинок, вони заложуються, ялинки вирізаються і потім знову заложується новий розсадник ялинок для новорічних свят. Є де культури ми створюємо, а є спеціальна плантація для новорічних ялинок. Так вони і називають.
У разі виявлення незаконної рубки лісівники фіксують порушення та складають протокол, каже начальник відділу відтворення лісів.
Є система штрафів і система збитків. Вона вираховується, якщо штраф у нас йде, це стало там, якщо перший раз від 500 гривень, то збитки вираховуються в залежності від яка шкода була нанесена. Це може бути або пошкодження не до ступеня припинення росту, або пошкодження до ступеня припинення росту. Також вираховується в залежності від діаметра пенька.
Під час рейдів працівники філії Миколаївське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» виявили 5 порушень. З грудня до 12 січня сума штрафів потроюється, додав Завгородній. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.